Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Врожайність картоплі за сорок п'ять днів. А сьогодні в відео ви це самі побачите. Окрім того, я вів навіть альманах. Ви сьогодні в відео побачите, яка була врожайність в нас на тридцятий день з моменту, як картопля показалася на поверхні землі. А яка була врожайність на тридцять сьомий чи тридцять восьмий день, не пам'ятаю. І сьогодні в нас сорок шостий день з моменту, як картопля проросла з землі. Рівно місяць з того часу, як вона вилізла з землі в мене. Бо я саджав дуже пізно. Вже я після Великодня, і вона в мене була не пророщена, тому що я саджав картоплесаджалкою. Ось так. Якби я дав дозріти, то нав'язала п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять, двадцять шість бульб. О! Ну що ж, друзі, веду альманах. У нас сьогодні двадцять друге число, тобто тридцять сім днів з моменту, як картопля проросла з землі в мене. Що ми маємо? Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, так. О, непогано. Непогано. Так, так, так. Відриваємо. Так. Так. І всередині ось так. І ось, ось, і ось. Ось це в нас була посадкова. Викидаємо. Так, ну, тут вже, ні, там нічого. Дивимось, це в нас приблизно сорок шостий день. І вже картопля в нас готова. До речі, я вів альманах, і ми з вами... О, дивіться. Тра-та-та. І ми з вами побачимо, як врожай в нас змінювався на протязі усього часу. Так, а що ми тут? О, непоганий кущик. Ось так, ось так, ось так. Трохи потрусимо земельку. Ось так. Ну, дивіться. Ось. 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 О, дуже, до речі, я її копав останній раз, був приблизно тридцять сьомий день, я не пам'ятаю. Ось тут, ось цей поруч. То бульба була значно меншого розміру.
Так, так. А ось таку я люблю, але інколи вона буває несмачна через те, що погано сформувалася. Ось. О. І все. Так, а бадилля я буду ось тут культивувати, як вам казав в своїх відео про те, що щоб земля не втрачала родючість. Тепер давайте глянемо, що нам дасть кущ, що поруч. Земля. О, бульба у нас всередині ще є. О! О! Так, що в нас тут? Насипало ось так, ось так. Ось так. Ось так. Так, так. Так. Так, так. Так, чудово. Ну що, давайте, давайте наступний, щоб... Так, дивіться, раз, раз. Оп, третій кущ. Подивимося. Ой! Зараз тут камера буде в кущі. Видно? Ну, я думаю, видно буде вам. Я думаю, вже на сьогодні мені і вистачить картоплі, а то я люблю, коли молоденька. Хо-хо-хо-хо-хо. Оп, так, вже видно, що непогано. О, непогано, непогано. Непогано все. Більше третього копати не буду. Так, це вже йде сусідній кущ. Непогано. Тут у нас порожньо. Да, порожньо. Тому буде отак. О. Так. Ось так, ось так, ось так. Землю відтрусимо. Ось так. Да, бульби останні вже, це виходить в нас останні п'ять е, діб бульби дуже дує. Тому що, ну, такого розміру вони вже, вони вже величенькі. На тридцятий день теж була чудова така, як пюрешка. Все, то далі дрібнота. Ось такий. Ось так, ось так і ось так. Так, бадилля. О, ні, ще одну. Ось так.
Що ж, друзі, оскільки я вже задоволений врожайністю, тому вже й можу вам радити. Ви самі бачили, я все показував на своєму каналі і не казав, де я купував посадкову картоплю, тому що я був не впевнений, чи дійсно там буде сенс, чи дійсно вона буде давати врожай, чи дійсно вона зможе дати врожай ось за сорок шість днів ось такі бульби. А це в нас Прада була, і купував як посадкову картоплю взагалі недорого. Я ще на Великдень отримував її, я теж записував відео. Це було Забайкальське, здається, назва. Я пригадаю, я знайду посилання сайту, де я її купував, і я обов'язково прикріплю до, в описі до цього відео. Тому що я купував посадкову картоплю по тридцять п'ять гривень за кілограм. І вона була одна в одну, ви на відео побачите.
Беня, що там, картоплю, тож оцінюєш? Одна, я, аса, і ти прийшла. Ну, да, ой, ну давай, дай картоплю показати. Дивіться, одна в одну. Тільки но в нас вже сусіди всі посадили в мене, а я тільки но отримав. То красивенька. Але який буде врожай, то ми разом з вами побачимо.
До речі, це ж не першої репродукції, це в нас була друга репродукція, тому що коли я надумав її замовляти в них, то в них вже першої репродукції не було. І я купив, купив, звичайно, саме тому був не впевнений. Чому вважаю, що рання картопля більш цікава? Тому що ми ще встигаємо, посадивши і зібравши врожай ранньої картоплі, наїстися її. І ми звільняємо площу, на якій ми ще можемо отримати другий врожай якихось інших овочів або культур. Можливо, хтось скаже, що це я видумую собі більше роботи, але таким чином ми зможемо отримувати два врожаї з одної тої ж ділянки. Я сподіваюся, вам було все корисно та цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої пропозиції, що ми можемо ще встигнути посадити, а коли в нас ще два літніх місяці, та й взагалі вересень в нас завжди дуже теплий і він ще дозволяє вирощувати дуже багато інших культур. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!